Доброго дня, шановна спільнота. На теренах Тіктоку мені попалось відео, там, де людина показує свій оприскувач, який був виготовлений П П «Агротехніка» С М Т Глеваха Київської області, а саме там, керівник Тарас Олександрович. І е, людина каже, що оприскувач, який вони виготовляють, дуже поганої якості і е, зовсім мало проходив, і його повністю порвало, крила і так далі. Я показую вам свій оприскувач, який був перероблений цією фірмою з польського оприскувача вісімсотлітрового Віракса. Були розкладні крила вручну. Е, переробив на гідравлічне, тому що у мене дуже багато кусочків і дуже незручно е, розкладати, переїжджати, постійно випригувати із трактора, тільки ти робиш, що бігаєш. От оцей оприскувач в цьому році, в двадцять п'ятому році, у нього напрацювання десь приблизно до п'ятисот гектарів. Е, там в мене всього там сто гектарів, і деякі ділянки я і шість разів кропив, а в основному чотири. Вносили е, робочим розчином триста літрів, двісті. Ну, більшість це було сто літрів. Е, відповідно, міняли розпилювачі і так далі. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що е, перероблено дуже якісно, і я не знаю, кому там що, що там не влаштовує. Я так, я так не можу сказати. Все виконано. От. Штангу можете побачити. Тут я дообладнав світло, щоб, тому що пирскає в основному вночі, щоб видно було, де ти їдеш. І дерева, в нас дуже багато е, обмежень, то дерево, то ще якісь, то пеньки. Е, наскільки я пам'ятаю, людина показувала у цьому місці, в нього повністю все порвало. Як бачите, в мене все нормально, ніде нічого не порване, ні одного, ні одного підвара. От який він є, такий він є. Не митий, він в роботі. Е, ми ще пирскаємо, хоч сьогодні сімнадцяте серпня, ми ще пирскаємо, у нас тут експериментальна ділянка, ось гарбузи посіяли. От я вам показую всі крила. Ніде нічого не порвало. Все так, як зварено було спочатку, так воно і залишилося.
Є недолік. Тут е, на, при складанні ці втулочки трошки виїдає. Ну, це таке, це треба взяти просто кусочок пластикової труби, поміняти, да і все. І хотілося б отут якийсь, на, коли складається оприскувач, е, якийсь амортизатор, тому що постійно б'ється штанга. Там то були резинки, але вони позлітали, туди щось потрібно, щось ліпше, може там якусь гумку кращу. Все працює справно. Е, агрегатується він з трактором ем те зе, важкуватий, не спорю. Е, але ну, маємо те, що маємо. Є такий трактор, тому їм і пирскаємо. Робота стабілізації, ось, можете побачити. От я скільки сили хватає, його соваю, він нормально. Все працює. Кого там що не влаштовує за такі гроші, ну, найдіть краще. Метал, який тут закладений, воно все нормальне. От вам товщина металу у крилах. Все спрацювало добре. Я не знаю, кого там що не влаштовує, але може потрібно трошки ногті постригати, а то з педалі газу, може трошки тихше треба їздити по горбам і буде все нормально. Дякую всім за увагу, всього найкращого, бережіть себе.